Так, я командир батальйону 11 вже штурмового батальйону, позивний Мелкий.
Сержант Гайсюк В'ячеслав, головний сержант першого взводу другої штурмової роти.
Позивний Мілан, посада командир 3-ї штурмової роти, колишньої механізованої.
Каріфан, головний сержант взводу.
Початок війни я зустрів в оточенні в Херсоні. Коли вся бригада вже була за Антоновським мостом, я ще 2 тижні пробував добратися до своїх.
Там залишився наш старшиною, що тоді був, він зараз командиром батальйону, позивний Мелкий. Він виходив десь неділі дві. І теж благодаря йому він ще вивів звідти з Херсона десь чоловік, мабуть, з 20 точно він повиводив за 2 неділі.
Ми спланували операцію допомагали 108-й, це якраз на Ніколаївському напрямку. Тобто і ми пішли з ними, ну, виходить, штурмануть одну ділянку участок там на каналі. Получається, я пішов, і со мною ще моїх три бійця пішло. І, виходить, при заході у мене один боєць зняв розтяжку. Тобто я свою групу з трьох чоловік повернув, сам лишився. І при заході я тоді вже з Хімери пішов. Там у них був старший, це Капа. Теж ми один накат зробили. Потім при другому накаті його затрьохсотило. Тобто фахівці класні, але, опять же, у них втратилось управління і все. Тобто у них штопор ставати почали. Я, не задумуючись, взяв на своє управління, тобто, і ми вже доробили роботу до кінця.
Так що командири завзяти найкраще, з таким командиром можна воювати. Головне, щоб не давили верхи і давав йому тягнутися, то що. Ну, тобто він розуміє все, що відбувається, то есть, блядь, він пройшов сам цю, можна сказати, залупу цієї піхоти. Гарне командування. Тобто завзяти. Ти командування знаєш, ти знаєш, що воно тебе не підведе, бо ти з ним сидів в окопі, ти його бачив наяву. Тобто ти пройшов з ним з піхоти, і зараз він над тобою командиром, тобто він тебе розуміє, тобто він вислуховує твої поради, тобто навіть як дається якесь завдання там виконати. Перше дає, ти, якщо даєш якісь поради, він вслуховується, тоді вже вдвоєм рішають. Буває навіть, що розйоби за те, що не даємо свої предложення.
Типу, він сказав завдання, то його голову і пішов. Типу. Але типу, його це нервує за того, що він не дає свої пропозиції.
Один з небагатьох підрозділів, які я взагалі стикався за свою період своєї служби дуже багато з ким. Тому що був картографом, були командіровки там від літунів, льотчиків до інженерів по всій Україні. І багато з ким спілкувався. Ну тут по духу люди якби свої. Мені отак от більше здається. Атмосфера краща. Ну, тут легше, краще, легше знайти допомогу і легше уловити, що від тебе хочуть, суть задачі.
Ну, співвідношення. По-перше, людське відношення, починаючи від командира підрозділу і вже пішло вище. Якщо не буде людського відношення, то не буде нічого.
Що управління нормальні хлопці, що можна розмовляти, що не посилають на м'ясо, цінять людей.
Стараюся, звісно, наносить вогневе ураження і вампірами, і немезісами, тими FPV-шками, для того, щоб обезопасити піхоту, для того, щоб мінімізувати втрати. Воно це дуже добре, коли проходить день і нема ні одного 300-го. Це найкращий день. Вспомнить нашого самого першого комбата, який був, це який як створив цей батальйон. Це підполковник Гуменюк, який 5 травня почав формувати, після чого поїхав вже в зону бойових дій. На жаль, після створення він прожив недовго. 15 серпня загинув. Попав і ще з ним. Це самі перві втрати, які були у батальйону. До моменту потім, ну, інші були комбати. Це третій комбат, який у нас був Каскад, то ще як це підтримували зв'язки з родиною, тобто, ну, іменно вони нам допомагали, але потім як це вони постепенно стухли і втратилися. Ну і за свою, це що я знаю за те, що створив комбат, потім Каскад у нас такий був комбат, і Ночний. Це ночний, от Ночний мене багато чого навчив. Тобто доволі розумна людина, яку він мене надихав, як то кажуть. Ну, мотивація моя — це дружина і моя донечка. Це найбільша мотивація, яка тільки може бути. Тому що кожен з нас тут воює за свою родину. То якби є, звісно, такі люди, які так само за домівки свої кожен воює. Бо є люди, які вже повтрачали, на жаль, домівки свої, але не припиняють воювати, щоб до інших не прийшли. Щоб зупинити цю, ну, як це навіть не наволоч, а зараза більше вона. Бо розпространяється, як немов хвороба. А цю хворобу треба лікувати і ліквідовувати.
Тобто, ну, і силами всієї бригади, відповідно, ми це робимо, намагаємося якнайбільше цієї зарази знищити.
11-й окремий штурмовий батальйон "Київська Русь". Справді потужний підрозділ, який завжди відрізнявся своєю силою, організацією систем, вогневого ураження, стійкістю і незламністю. Кожен бій, день показує свою рішучість і незламність в бою. Сьогодні ваш день, ваше свято. І ви за роки свого існування, починаючи ще з далекого 2014 року, не раз доказували і показували свою незламність, віру в силу, в єдність, які б перепони не були на вашому шляху. Цей батальйон справді виконував надскладніші задачі. Неодноразово був оточеним і стійко утримував зайняті рубежі, не даваючи противнику видохнути. Противник намагався вас не один раз зламати. Дехто потрапляв з вас в полон і зараз досі в строю і керує цим батальйоном. Більшість управління має поранення, має інвалідність, але залишається тут. Я вірю у вас, хлопці, друзі, побратими. Ви справді той колектив, який веде наші Збройні Сили України до чогось більшого, до кращого. Ви справді ті люди, які будуть розвивати нашу країну і які йдуть вперед. Сьогодні від усієї душі хочу привітати вас з цим днем, з днем створення славетного батальйону "Київська Русь" 59-ї окремої штурмової бригади безпілотних систем. Слава Україні! Слава 11-му окремому штурмовому батальйону!